Мене звати Мирона Зулгаріна, я U X, U I U X дизайнер в компанії Awesomic.
Що таке U X та U I і де тут дизайн?
U X розшифровується як User Experience, U I розшифровується як User Interface. Це частини невід'ємного процесу, і спочатку у нас йде U X, тобто ми досліджуємо ринок, досліджуємо користувачів, досліджуємо ем, конкурентів і так далі, робимо висновки, тестуємо їх і на основі цього робимо ю ай, тобто користувацький інтерфейс. Якщо казати про ю ай, то це саме е, більше візуальна частина, тобто ми працюємо з, наприклад, колористикою, ми працюємо з типографікою, ми працюємо з ілюстраціями і так далі. А користувацький ю екс і користувацький досвід, він передує всьому цьому, він спрямований на те, щоб шукати варіанти вирішення проблеми і того, як зробити досвід користувача приємним, зручним і ефективним. І потім на основі цього досвіду ми формуємо візуальну частину, то щоб ця візуальна частина вона була ще й приємною і візуально привабливою.
Чим займається ю ай ю екс дизайнер?
ю ай ю екс дизайнер – це такий місток між бізнесом і кінцевим користувачем. Ця робота, ця роль, вона має на увазі поєднати бізнес, його цілі, якісь там обмеження, які є, саме потім це поєднати з користувачем, з його проблемами, які в нього болі, як можна їх вирішити, які є ефективні методи його вирішення. І потім на цьому основі формує візуальну частину майбутнього продукту. Власне, ю ай ю екс дизайнер, він поєднує ці, ці дві сфери, тобто він і робить дослідження, і аналізує, і потім на, на, на основі того дослідження, яке він зробив, на основі тих даних, які він зібрав, і проблем, які були винайдені, він формує user interface. Тобто він, він створює візуальну, візуальну репрезентацію, візуальну частину майбутнього застосунку або сайту. Також робота ю ай ю екс дизайнера, вона має, предполагає, що він комунікує з, з розробниками, комунікує з продакт-оунерами, ставить питання, заглиблюється в проблему і створює також прототипи, клікабельні прототипи, тестує їх.
Що ви любите у професії дизайнера?
І я дуже люблю те, що наша робота впливає дуже сильно на кінцевий продукт, на кінцевий результат. Тобто ми шукаємо цікаві способи вирішення проблеми, ми пов'язані з креативом. І ми маємо, можемо зробити, як би це банально було, цей світ кращим і зробити, щоб так, щоб користувачу було зручно, щоб йому було приємно взаємодіяти з інтерфейсом, з сайтом або з застосунком якимось. І це е, мене дуже е, надихає, дає мені сили. Що мені ще подобається, це е, в цій ролі це комунікація з людьми, тому що дизайнер не працює в вакуумі. Ми комунікуємо з різними членами команди, ми комунікуємо з користувачами, ми задаємо питання. І це дуже прикольно, тому що ти Завжди у спілкуванні ти з іншими людьми ти навчаєшся у них, навчаєшся у користувачів, познаєш щось нове. Це дуже динамічна, цікава, класна сфера. З того, що мені ще подобається, я можу сказати, що ми працюємо з прекрасним. Тобто, особливо, коли ми переходимо до етапу ui, тобто до дизайну візуальної частини інтерфейсу, ми взагалі оточені класними референсами, якісь, якимось натхненням.
Що вам не подобається у цій професії?
Я б не сказала, що це не, мені не подобається, але є аспекти, до яких треба бути готовим. Робота з критикою. Критика – це частина дизайн-процесу. <clears throat> Ми нерідко її чуємо від членів команди, від юзерів, від product owner ів, наприклад. І це нормально. З цим треба вміти працювати, не сприймати так, що дизайн – це я. Це частина процесу, і це нормально отримувати критику, але треба з нею працювати. Але це досить неприємно, це просто треба звикнути і думати, що будь-яка критика, вона на краще. Іноді дизайнер стикається, ui ux дизайнер стикається з такою проблемою, що якісь гарні ідеї відкидаються. І звучить в команді така штука, і я думаю, що це не працює, або мені це не подобається. І дизайнеру важливо вміти комунікувати і вміти доносити і відвоювати іноді свої рішення, відвоювати якісь, якщо ти не згоден, знаходити аргументи, знаходити пояснення, тестувати. Тобто це іноді важко, легше здатися і сказати, ладно, я зроблю, як ви сказали, як ви кажете, але складніше і правильніше все ж таки боротися, доводити, тестувати, валідувати це все, якісь гіпотези, з якими команда не згодна, і доносити свою думку.
Які найпоширеніші помилки ui ux дизайну? Ваш топ?
І я думаю, що найпоширеніші помилки – це думати, що ви одразу розумієте проблему, навіть якщо це якийсь простий, простий якийсь сайт або лендінг, все одно треба робити базове дослідження, дивитись конкурентів, аналізувати ринок, аналізувати бізнес. Навіть якщо ви досвідчений дизайнер, ми не знаємо з перших секунд, навіть якщо це проста задача, ми не точно знаємо, як її вирішити. Які ще помилки часто виникають? Це візуальний шум, складна візуальна, візуальна система. Буває дуже складна ієрархія, складна структура, незрозуміла, наприклад, може бути незрозуміла навігація по сайту. З таких частих помилок, які я зустрічаю, це поганий онбординг, наприклад, особливо коли маємо роботу з, з мобільним додатком. Ми маємо зробити цей процес адаптації з новим, з новим сайтом або з новим додатком дуже легким, приємним і таким, щоб він був user, user-friendly.
Як створити правильний дизайн?
І я б не сказала, що є така штука, як правильний чи неправильний дизайн. Є дизайн, який вирішує проблеми користувачів, є дизайн, який допомагає користувачу е, Бистро і еф-, швидко та ефективно досягнути його мети.
Як зрозуміти, що дизайн якісний, якими критеріям він має відповідати?
Якісний дизайн – це таке гарне, грамотне поєд-, поєднання приємної, ефективної, легкої, візуально приємної, е, візуально приємного інтерфейсу разом з дослідженням. Також, е, я вважаю, що якісним дизайном можна назвати дизайн, з яким розробникам легко працювати. Тому що ми не роб-, ну, дизайн має бути імплементованим, він має бути роз-, реалізований розробниками. Наша задача як дизайнерів гарно, класно підготувати, е, цей макет до розробки. Банальний приклад е, взяти в архів, зібрати всі шрифти, всі начертання шрифтів, які ви використовували, називати слої, а, обговорити анімацію, можливо, показати, як анімація має пра-, працювати. Сюди ж входить також і пропрацювання різних, а, наприклад, якщо ми працюємо з сайтом, а, працювати різних, а, адап-, адаптивів, тобто, щоб сайт задаптувати на, е, розробники знали і відч-, і бачили, як це має виглядати на десктопі, як це має виглядати на планшеті, на телефоні.
Освіта для ю ай ю ікс дизайнера. Де вчитися?
Особисто у мене немає вищої освіти з дизайну. А, я за фахом юрист, і мені, а, складно оцінити те, можливо, де в Україні можна було б отримати якийсь такий досвід, якусь таку освіту. Я для себе шукаю варіанти навчання за кордоном. Наприклад, гарним варіантом може бути Естонська академія мистецтв в Талліні. У них є класна програма для interaction дизайну. Наприклад, можна розгля-, розглядати школу інженірінгу в Барселоні або Royal College в Лондоні, Royal College of Art в Лондоні. Це якщо казати про вищу освіту і, так би мовити, формальну освіту. Якщо казати про курси, е, я, я особисто навчалась на курсах, і їх дуже багато. Е, вони дуже, дуже різні. Є безкоштовні курси, є, м, платні курси. Якщо ви та людина, яка можете себе змотивувати навчатися, зможете себе, е, самоорганізувати, то розглядайте безкоштовні курси, їх безліч. Е, є реально дуже багато, е, ресурсів, дуже багато матеріалів. Пробуйте так. Якщо вам легше навчатись під керівництвом, під кураторством, шукайте курси саме, ем, платні. Тут, е, моя, моя порада особиста – це те, щоб зробити гарний research. Від себе скажу, що будь-яких навіть самих дорогих курсів не буде достатньо, тому що робота ю ай ю екс дизайнера, вона про розвиток, вона про постійне самовдосконалення, вона про, е, пошук нових ідей, про тестування якихось нових методик, і ця сфера не стоїть на місці. І що курси – це не кін-, закінчення курсів, навіть якщо ви їх там, е, зробили все на сто відсотків, це не фінальна точка. Це тільки початок, з якого ви ростете далі, дивитесь, як вам розвиватись, робите висновки на основі курсів, формуєте портфоліо і далі рухаєтесь, але розвиток на цьому не закінчується.
Що найскладніше в опануванні професії?
Найскладніше, звісно, це старт.
Тому що ми а, інформації про дизайн, про U X, про U I дизайн дуже, дуже багато. Тут важливо не потонути в цьому обсязі і щоб вас цей об'єм інформації не, е, знаєте, як не відштовхнув, щоб ви продовжували, тому що це те, з чим я особливо стикалась, тому що дуже багато інформації, дуже багато чого хочеться охопити, дізнатися, але е, зберігайте спокій, їжте слона по кусочках і все, все буде класно. Один такий з аспектів теж, е, що складно в професії, це те, що е, важливо розвивати в собі внутрішню емпатію. Тобто те, навчитися співчувати користувачам, тобто ставити себе на їхнє місце, думати, як це буде сприйнято, які можуть бути проблеми, які можуть бути там якісь негативні аспекти. І це не завжди така установка, тобто це треба в собі розвивати і думати саме, не думати, що я користувач і який в мене досвід, такий буде і у всіх. Ні. Але шукати проблеми, шукати їх ефективне ефективне рішення
А чи треба вміти гарно малювати?
взагалі не потрібно. Якщо ви вмієте малювати, це класно, це стане, ці знання можна використовувати в дизайні. Що треба таке частково пов'язане з малюванням, це розуміння колористики, розуміння типографіки, розуміння композиції, сітки, роботи з негативним простором. Але гарна новина в тому, що <laughs> цієї інформації теж дуже багато онлайн, цьому вчать на, вчать на курсах. Вміння малювати чи не вміння малювати не є таким головним аспектом, який каже, що ви будете гарним дизайнером або поганим дизайнером.
Яким мінімальним набором інструментів треба володіти дизайнеру?
Мінімальний набор починається з інструменту під назвою Figma. Тобто це ваш головний інструмент, на якому ви будете створювати інтерфейси, в якому ви будете створювати прототипи low fidelity, high fidelity. І в, в цьому інструменті можна одразу їх тестувати, тобто створювати клікабельні прототипи. Також, якщо казати про U X, важливо мати досвід в програмах, які пов'язані саме з U X-дослідженням, там FlowMap, Balsamiq і так далі. Класно вміти створювати клікабельні прототипи, знову ж таки, щоб їх швидко валідувати і тестити, наприклад, тому самому ProtoPie або Framer.
Як розвиватися професійно?
Я б умовно розділила ці е, розвиток дизайнера на три такі групи скілів: софт-скіли, хард-скіли і такі скіли, які на межі кількох. Якщо казати про хард-скіли, то це, звісно, вміння проводити U X-дослідження, тестування, це про прототипування, тобто розуміти U X, які є U X-правила, які є та саме там евристики U X. Сюди ж входить також U I-дизайн, тобто це вміння Ваші напрацювання з U X, з досліджень, з аналітики перевести в візуально приятний, класний робочий інтерфейс. І, звісно, до hard skill ів це досвід. Досвід реально найкращий вчитель. До soft skill ів я віднесла також вміння комунікувати з командою, тобто вміння спілкуватися. Дизайнер – це така роль, вона дуже комунікативна. Ми працюємо з продакт-менеджерами, ми працюємо з product owner ами, ми працюємо з розробниками. Важливо вміти побудувати класні внутрішні відносини. Комунікація – це дуже важливий, дуже важливий аспект роботи будь-якого U I U X дизайнера. До soft skill ів я також би віднесла англійську мову. Важливо вміти комунікувати і доносити теж свою думку англійською мовою в тому числі. Якщо ви починаєте тільки, наприклад, дизайн і думаєте про це, навчання, якщо ви не знаєте англійської, навчання дизайну має бути паралельно з англійською. Також до soft skill ів це емпатія, про яку я вже казала, тобто вміння співчувати клієнту, співчувати користувачу і задавати собі питання, і ставити себе на його місце. І е, до скілів, які якби е, кросплатформені, такі я б е, додала, це coding, розуміння того, як е, будується веб-розробка, як е, розробники працюють, які в них там є обмеження і так далі. Це дуже класно. Це може стати для вас дуже класним конкурентною, конкурентною перевагою. Дизайнера судять по найслабшій роботі. Тобто, от яка у вас найслабша робота, так вас і будуть оцінювати. Тому а, портфоліо важливо підтримувати актуальним, з ним працювати, особливо на перших етапах. Працюйте з портфоліо з тими проектами, з якими хоч, ви хочете працювати в реальному житті.
Як зрозуміти, чи я хороший дизайнер?
З часом ви будете помічати, що дизайн усюди, і ви е, такі з етапів вашого становлення людини як дизайнера, те, що ви будете бачити якісь кла- класні шрифтові пари, або класні кольори, або якісь градієнти. Тобто дизайн взагалі він нас оточує всюди, і якщо казати саме про візуальну частину, ви в якийсь момент починаєте е, бачити якісь помилки, ви приходите в кафе, берете меню, і воно вам там незручне, або щось це, і ви починаєте це аналізувати, і це вже така штука, яка приходить саме з досвідом. Вона трішки така annoying, але <laughs> це класний принцип, що дизайн вже у вас ну, на якійсь на підкорці є вже частиною вашої е, самосвідомості. Гарний дизайнер, він е, наполегливий, е, і він не боїться брати відповідальність на себе. Тому що коли ви працюєте, наприклад, в продукті, то ви не тільки думаєте про сайт або про застосунок, то тут вже йде більш така об'ємна така рівень відповідальності, коли дизайнер може сказати: блін, нам потрібна там нова емейл-розсилка, або давайте щось змінимо, або давайте щось додамо. А що у нас з, з, наприклад, соціальними мережами? Тобто тут, коли дизайнер Розуміє, що його робота не, не обмежується тільки там продуктом і застосунком. А гарний дизайнер, він е, експериментує зі стилями і вміє працювати в різних стилях. Гарний ю ай ux дизайнер – це людина, яка вміє комунікувати. Це така установка, яку ма-, ма-, ми маємо тримати в голові, що ми не працюємо в вакуумі, ми працюємо з іншими людьми. І те, наскільки ми ефективно з ми-, з ними комунікуємо, часто від цього залежить той результат, який ми будемо мати. Не зачинятись, все, у мене дизайн, і все, я більше нічого не знаю, нічого робити не буду. Ні. Це така дуже колаборативна робота, і це треба пам'ятати.
Що ю ай ux дизайнеру треба знати і вміти у дві тисячі двадцять другому році?
І я думаю, що найперше це стресостійкість, е, тому що ай ті-сфера не так сильно постраждала, як інші сфери від того, що відбувається в Україні. І наша задача шукати способи такі, щоб, е, зберігати продуктивність, зберігати ефективність, е, не дивлячись на те, що відбувається. Тому що є розуміння, що у нас є клієнти, у нас є, у нас є проекти. І у цих клієнтів, проєктів є власні дедлайни, є очікування від того, який результат вони отримують. Зберігати ефективність в змінюючихся таких умовах, оце, я б сказала, суперскіл <laughs> дизайнера у дві тисячі двадцять другому році. До, е, також того, що має вміти, е, ю ай ux дизайнер у двадцять другому році, це вміння спілкуватись, е, комунікувати і с-, і, е, створювати класну нетвор-, нетворкінг, е, нетворкінг вокруг, навколо себе. Тому, е, нетворкати і спілкуватись, і якось побудовувати класну колаборацію – це, блін, класний важливий аспект.
Який міф про роботу ю ай ux дизайнера хочете спростувати?
Часто думають про те, що дизайн обмежується саме тим, як виглядає продукт. Що це тільки про візуальну частину, що це про кольори, про, е, якісь там, е, типографіку і так далі. А взагалі-то дизайн цим не обмежується, і дизайн – це і про користувацький досвід теж, і про шляхи вирішення проблем, і про якісь, е, дослідження. Тобто, м, візуальна частина – це важливо, це є продовженням, е, користувацького досвіду, але дизайн взагалі в цьому нашому випадку мається на увазі як проєктування, конструктування і створення чогось нового, а не просто гарні картинки і там, е, приємні кольори і приємні шрифтові пари. Це ширше поняття, і треба нам всім це мати на увазі.